Привітик усім, хто заглянув на моє відео. Беремо вас в сьогоднішній день зі своєю маленькою помічницею. Вона ось тут мені допомагає, вибирає інвентар, який їй потрібний. І погнали з нами сьогодні. Ангелінка в нас сьогодні прокинулася разом із хлопцями. Ми тут привідкрили трішечки вікно, йдемо, наберемо водички, бо в нас нема водички. Ну і вона п'ять хвилин прогуляється по сніжку, бо на вулиці в нас сьогодні мінус вісім. Нарешті до нас прийшов, знаєте, сніг, той, що передавали. <laughs> Дякую, хто передав мені трішки сніжку. Ми йдемо на вулицю, наберемо водички, Ангелінка вже готова. Ми тут заправили кровать, тут ще не позаправляли, але зараз прийдемо, будемо будемо робити. Тут заправили, а тут ще ні. Да. Пішли, зараз прийдемо, а, викинемо сміття. Наберемо одну бутилку води, щоб не брати дві, щоб не було важко. І зараз прийдемо, да? Тільки треба ще знайти лопату. Що дитині потрібно для щастя? Трошки сніжку. Зовсім трошки. О, що це таке? Отут бере, ось тут. Пшк, я з бутилкою ходжу. Щоб ви розуміли, тут ніде навіть нікого немає. У нас дев'ята година ранку, <laughs> тільки я і Ангеліна, більше нікого немає. Віддала мені сніжколіпа. Вже ніс червоний. Прийшли з вулиці, дивіться, як Ангеліна змерзла. Розкажи, що там на вулиці? Мороз тебе пощіпав? Куда? За щічки.
Маму.
І маму прям їй не сподобалось, що там такий сильний мороз, і вона бігом прибігла додому <laughs> і ось так залізла під, під пледик, і тепер вона собі тут сказала, що буде лежати, дивитися мультики, щоб включити їй курочку рябу. Поки там Ангеліночка моя спить, я поп'ю каву. Я сьогодні ще навіть кави не пила, вже дванадцята година, і прям, е, <laughs> я не знаю, ми дуже з нею рано прокинулися, і вона прокинулася ще раніше навіть, чим хлопці прокинулися. Я щось навіть кави не пила, ми щось з нею попили, там у нас чай був в заварці, нічого такого не робили. Знову у мене тут висить, знову тут у мене висить прання. Дивляться хлопці якісь в мене там з вікна. Е, Боже, пише мені клієнт, який замовив квіти на сьогодні, які мають відправити. І пише, таксист ще не дзвонив на доставку. Ні, він ще не дзвонив. <laughs> Мав до дванадцятої завести, а вже е, не дванадцятої. Так, покажу, питалися мене за той от бальзам і шампунь. Покажу, поки я не забула, бо потім можу просто забутися. М- ще, коротше, планів багато, всього багато, але поп'ю каву, бо дванадцять, дванадцять нуль дев'ять, а я ще, знаєте, так, ходила на вулицю, я навіть не, не фарбувалася. Така ходила, як бліда моль. Опа, зараз покажу вам.
Дивіться, ось такий от засіб, бачите? Купувала я його е, давно, десь більше року назад, це точно він був куплений. Тут дуже така, бачите, велика банка. Тут е, одна літра. І то ми його поділили були на двох. І купувала його в нас в місцевому магазині, але я думаю, що в інтернеті, певно, що він теж є. Зараз я подивлюсь. Ну, коштував він тоді десь триста до чотириста гривень. Чайник закипів. Виключу, бо ще мені розбудить дитину. Це саме, бачите, шампунь, а є ще такий самий бальзам. Він з, ось тут от пишуть, я не знаю, чи сфокусується, професійне, типу, примінення. Як це буде по-українськи? Ви, коротше, зрозуміли мене. Це, типу, вважається професійним засобом. Колись порадила нам перукар наша, щоб не було з цієї жовтизни, то ось таке. А ще є, я колись купувала в Єві. Ой, якщо буду в Єві, то обов'язково покажу. Купувала в Єві такий бальзам в такому тюбіку синій, начебто від Elseve. От якщо я зараз знайду в якомусь влозі, то я його вставлю. Або знайду картинку, можливо. Або буду в Єві і покажу. Ну, оце от дуже круте. Думаю, в інтернеті вони е, теж ось ці от засоби є. Ну, краще беріть не шампунь, а беріть бальзам, бо, бачите, шампунь мене добряче покрасив. Я давно ним не користувалася, це от трішки перетримала і получилося, получилося ось так якось. Ну, вистачить вам його точно дуже-дуже і, і дуже надовго. У мене ще довге волосся, на коротке взагалі вистачить <laughs> на сто років. Я не знаю, скільки днів пройшло після того, як я свої тюльпани поставила в горшочок, але ось, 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 ось мій малиш, ось ще один малиш, і ось тут, а от ще один малишочок такий прямо, такі масюпики повикльовувалися тут. Знаєте, як дзьобики маленькі пташечки виклюнули, такі масюпики. Прямо я сьогодні їх замітила, не бачила вчора, але я їх там так достатньо глибоченько отак садила, і вони вже є в мене тут, проклюнулися, тримаю їх на балконі, бо тут так більш темніше, щоб вони, знаєте, не витягувалися поки що, то нехай тут вони в мене і сидять. Аліна сьогодні проснулась не дуже в хорошому настрої. Лисичка, а ну шукай лисичку. І вона з самого ранку сьогодні не в настрої. Тому я сьогодні нічого не можу робити, тільки задовольняю її фе. Є, лисичка, точно? Сижу, граюся з нею. Дивись, медведик. А ну, шукай медведика на якій картинці. Будь здоров. Так хорошо вона вже стала соображати і шукати ось так от тваринок. Дуже класне в нас є лото таке з тваринок дитяче, але ми його використовуємо просто гратись, підбирати тваринкам домики. Ура! У мене є ще конячка. А ну, найди їй домик.
Хатинку на іншій карточці дивись. Подивись по всіх карточках. Так дуже розумно вона собі там думає. Записала її ще до лікаря. Нам треба в два роки було пройти, ну, типу, плановий огляд в лікаря і зробити прививку на що там, на кір. Така, знаєте, типу, комплексна прививка, тому сьогодні записала, в середу підемо. Сьогодні у нас понеділок. О, знайшла, бачиш, подумала хорошенько. Ось на цій карточці було. Хорошо подумала і знайшла. А ось у мене ще є півник. Заодно вчимо тварин і шукаємо їм домики. Ну, звісно, в Ангеліни нашої розтяжка дуже добра. Всіх малих дітей така класна розтяжка. Так. Є, а вовка, ти не знаєш, куди поставити вовка? Я десь бачила вовка коло лисички. Ось, все, вся карточка зібрана. Ця карточка вся зібрана. Так, давай ось цю от. Кого тут не хватає? Я буду тобі по одній давати. Восьміног. <laughs> Опа, точно з першого разу знайшла. Восьминіг, а така от скат. Десь там, коло восьминога я бачила його. Тоже на морську? Ні. То кит.
Ти.
<laughs> Це інший. Ні, ось тут він схожий такий. Бачиш? А от той кит. Де кит? Ну, такі, звісно, тварини їй трошки важче, чим.
Вау.
Вау, а пінгвін? Є. А чайка? О, чайка. І ця карточка, бачиш, зібрана, да? Коротше, ми тут з нею граємося.
Нема.
О, там ще нема. Кого там ще нема? Хто це такий? Свинка. А в нас і свинки немає, десь, напевно, загубили карточку ми. Все може бути. У нас дуже багато всього є під ось цим диваном, всяких мілких іграшок.
Поні. Бекя.
Давай! Ми тут з Ангеліною відварили яйця, вона хотіла яйце е, іменно бити та ще й чистити. Тому будемо зараз обідати. Будемо, достала ще м'ясо розмерзатися. Ой, знову треба готувати. Знову треба мені щось готувати. Розставлю м'ясо розмерзатися, певно, що будуть декілька відбивних. У нас тут ще є каша з котлетами. Зараз ми будемо її їсти, кашу з котлетами і яйці.
Оце заняття. Ну давай.
Я тіней.
Ні, вже не дуже гаряче. Вже нормальні, бери бий. Об кастрюльку будеш бити? Сильно! Ти отак об стіл можеш побити їх. Отак. Тебе що, руки? В чому це в тебе руки? В шоколаді? Побила. Бери честь. Ростик вже прийшов е, зі школи, хвалиться мені тут своїм щоденником. Розкажи, що це таке.
Е, Це добрі записи.
Ага, тут відмінно-відмінно цього тижня. А в нього тільки з одного предмета є якісь проблеми. Це що таке? Це ні, ні, ні. А от, а от з такого в нього предмету тільки погана поведінка на уроці.
Оце.
І щоб ви розуміли, вчителька, звісно, я не хочу е, <laughs> обсирати вчительку, але пише, звісно, вона абсолютно е, безграмотно, знаєте. Е, тому що е, наша вчителька забороняє дітям писати отаку букву Г, отаку букву Т. Е, казала, що це категорично не можна, бо це букви, які е, писали колись ще в Радянському Союзі, і це прям заборонено письмово писати. Зато вчителька з фізкультури дуже гарно знає е, українську мову і як писати. Зауваження от пише через, от, через день. А, просто не було фізкультури. Тому тут і е, немає зауваження. А так вона е, любить, любить йому написати, йому, його другові, да? Да. Йому, його другові вона полюбляє таке, а щось тут немає. Чудово, добре, молодець. Ну, щось давненько, бачите, тут перед тим не було, а потім, ну, я кажу, що е, цікавенька така вона в нас. Я не дуже звертаю на неї увагу. О, от знов погана поведінка на уроці. Бачите, щось не фокусується. Тільки з одного предмета. Зі всіх молодець і нормально, а тута, а тута у. Таке буває. У нас такі е, щоденники нашої школи. Бачите, у нас ось така школа. Я думаю, коли ми Ростіка забирали, ви бачили.
Мать.
Mm-hmm.
Бати.
Я готую відбивні, поки діти там в кімнаті. Швиденько відіб'ю зараз м'яско, підсмажу, йду сушити волосся, бо помила голову. У нас четверта година, а в мене ще тільки помила голову, <laughs> тільки буду сушити волосся. Швиденько ставлю смажитись і біжу. Я їй дала бутерброди Ангеліні, а вона їх понесла в кімнату.
Це моє.
Понесла ділитися з братиком бутербродами. Ростусік, я зробила два бутербродики, поставила, а вона за тарілочкою бігом-бігом побігла в комнату з тобою ділитися. Ангеліночка, тільки не їжте на дивані, бо ж буде дуже грязно кругом. Йдіть на кухню. Бери бутербродика, йдіть сідайте за стіл на кухню, добре? Ти молодець, ти братику понесла бігом.
Угу.
Угу. Бігом так бігла, став на, на столика і на кухні їжте, бо ж буде все брудне кругом. Мій репортаж з ванни. Зараз подивимося, чи змилося трішки моє волосся, трішки краще відмилося. Зараз я буду його сушити і покажу свій результат. Як я люблю робити ось так.
Поки нема.
Все.
Поки
Причепурена. Майже чуть-чуть тут таке вологовате волосся, але я ще нікуди не йду, ще нікуди не їду, тому е, похожу так, і воно зараз в мене досохне. Дуже довго мені е, сушити волосся. Не знаю, з якої сторони показати свій колір е, волосся. Піду, певно, що в кімнату, там буде краще видно. Такий змився, змився трішки ця змивка. Змилася. Ну, цікаво.
Мені.
Таке, знаєте, щось новеньке, освіжило, щось змінило картинку, потім змиється повністю і буде нормально. Мені так, знаєте, нічого. Напишіть, як взагалі вам, ваша думка, як вам такий колір волосся. Зараз піду ще покажу в кімнату. Ось так я виглядаю в кімнаті. Бачите, який колір волосся? Такий прикольний. Їдемо ми зараз ще е, привітаємо е, одну дівчинку з днем народження. У неї було, у неї було день народження, ми е, не їздили е, до неї.
Тань.
Ми так пропустили, нас щось не було коли, не було як, не було можливості, тому сьогодні поїдемо зараз ввечері, привітаємо її з днем народження. Я вже приготувала відбивні. Піду зроблю відео, <laughs> відеозвіт. Ой, кожен день готую. Це взагалі просто капець. Я не знаю, з тим, з тою готовкою кожного дня, я кажу, кожного дня одне і те ж саме. Відбивні вже от готові, частинку вже з'їли, а частинка піде завтра чоловікові на роботу, бо в нас є ще суп. Суп він на роботу казав брати не хоче. Е, у нас ще там є е, суп, ще є якісь залишки їжі, ми будемо сьогодні доїдати. Ну, а завтра вже буду щось е, готувати. Щось завтра буду готувати. Зараз піду е, одяг, хочу погладити кофту. І ще я хотіла щось зробити. Погладити кофту. А, Ростику рюкзак на завтра треба, щоб він зібрав, проконтролювати це питання. Дитина тут моя гадості робить, звісно.
І регочить, і втекла. Вона тільки без шкоди робила. Дивіться, які гарні квіточки такі, в Ангелінки букетик такий малесенький. Вона мені вчора замовляла з роботи квіти. Отримала ось такий от букетик. На роботі я буду на слідущий раз.
Бобу.
Я не знаю, де губка Боб. На слідущій е, виходні я знову буду на роботі. Певно, що буду суботу-неділю. Ми так домовилися, що я буду вже на роботу на роботі в суботу-неділю. Домовилися, знаєте, завчасно, щоб я на щось розраховувала, і вона на щось розраховувала. Такий сьогодні наш день. Не буду вже вечір так прям знімати, бо ж зараз поїдемо в гості. Нічого там, певно, що показувати не буду. Попрощаюся з вами. Е, Ангеліни сьогодні ще настрій такий ужасний. Просто вона мені сьогодні своїм настроєм витріпала. Просто все мною, знаєте, вже аж підьоргувало, все не так, і в неї все, вона все, коротше, плаче, все не так.
Бобу.
Губку Боба? Я не знаю, якого. Сен, якого вона губку Боба шукає? Чи вона ранком проснулася і просто не виспалась, ну, начебто поспала, прийшов Ростік і їй стало краще. А то вона тільки вилізла на руки, отак от мені сюди на бік, і я її носила з собою просто як якийсь рюкзачок. Я думаю, таке буває, знаєте, в кого є маленькі діти, то мене розуміє, що в них таке буває. Хоча зараз у нас таке буває дуже рідко. Вона себе прелесно просто, прелесно себе поводить, е, дуже гарно і е, почала себе нормально поводити в магазині, не як мавпеня мале, е, вже трішки мене чує. Ну, слухати то не знаю, чи слухає, але чує, що я говорю, що там, будь ласка, зупинись, не бери, не то, не сьо. Почала мене трішки м, чути. Не знаю, чи сильно слухає, але бачу, що чує, бо зупиняється, на хвилинку задумується, знаєте, там, ну, таке. Буду з вами прощатися. Зустрінемось завтра з вами у новому відео, у новому дні. Сьогодні нічого такого мотиваційного такого не робила, але в нас теж такі дні бувають. Тут ще Ростік прийшов щось.
Мам, даси шпитки.
Ой, мам, даси шпитки, зараз налию. Секундочку, прощаюся зі всіма. Кажу вам пока, до зустрічі у новому відео.
Махай пока.
Зустрінемося.
Купа.
О, вже всі працюють тут на мене.
Бачі.
Братик, пока, каже. Так, зустрінемось з вами завтра у новому відео. А ще Ангеліна обнімає. Чекайте, бо ще ж обнімашки пішли. Отак сильно їх обнімаєш? Отак? Все, до зустрічі. Пока-пока.